Пергамський код – розшифровка пророцтва, якому 2000 років.
Що може означати для нас сьогодні послання до церкви, яка зникла 2000 років тому? Ну а що, якщо стародавній релігійний текст – це не просто, знаєте, якась там історія, а зашифрований код майбутнього? Виявляється, послання до церкви в Пергамі, написане майже 2 тисячоліття тому, може тримати в собі ключ до розуміння цілої епохи світової історії.
Отже, стародавній код семи церков. Гаразд, давайте зануримося в це. Справа в тому, що в книзі Откровення є послання до семи церков стародавньої Азії. І століттями їх сприймали, ну, як звичайні історичні листи. Але джерело, на якому базується цей наш аналіз, пропонує, набагато радикальнішу ідею.
Радикальна ідея полягає в тому, що ці послання – це, по суті, план усієї історії християнського світу. Тільки уявіть собі, це не просто слова, а свого роду програмний код, алгоритм, за яким розвивалася історія. Кожна церква, згідно з цією теорією, символізує не лише своє місто, а й цілу епоху та одну з великих гілок християнства.
Тож, як працює цей код? Ось ключ, який пропонує джерело. Все просто. Беремо сім азійських церков. Кожній з них відповідає певна історична епоха, приблизно 300-річний період. І кожна з них, у свою чергу, символізує одну з семи головних християнських конфесій. Тобто є пряма відповідність. Кожна церква – це період в історії та конкретна конфесія, що в той час домінувала.
А ось, власне, і сам ключ до цього шифру, як його пропонує джерело. Дивіться: Ефес – рання церква, Смірна – дохалкідонські церкви і так далі. Кожна церква відповідає певній конфесії. Але сьогодні ми зосередимося на третьому посланні – це послання до Пергамської церкви. І от вона, як стверджується, символізує католицизм і папство.
Отже, справа Пергам. Переходимо до нашої основної теми. Давайте розглянемо докази, які є в тексті Откровення щодо Пергаму. І зробимо це так, ніби ми розслідуємо справу, дивимось на факти, на докази.
І ось перша загадкова підказка. «Я знаю, де ти живеш, там, де престол сатани». Що ж це за престол сатани? Звучить, погодьтеся, досить зловісно. Але в символізмі цього тексту все, звісно, набагато глибше.
Так от, ключовий момент. Джерело інтерпретує престол сатани зовсім не як пекло. Ні, мова йде про центр мирської світської влади, тобто про Римську імперію. Всі дороги вели до Риму, пам'ятаєте? І це та сама влада, з якою папство, як спадкоємець Риму на Заході, буде постійно, взаємодіяти, боротися, а іноді і просто зливатися в одне ціле.
Добре, рухаємося далі по тексту. Ти міцно тримаєшся мого імені, навіть у дні Антипи, мого вірного свідка. А ось і наступний доказ у нашій справі – таємнича постать на ім'я Антипа. І це знову ж таки не просто ім'я. Як стверджується, це ще один дуже важливий символ.
І ось тут починається найцікавіше. Саме ім'я – Антипас. Грецькою це може означати «замість батька». А тепер давайте згадаємо, який найвідоміший титул у Папи Римського – Святий Отець. Джерело бачить тут абсолютно пряму, невипадкову паралель з главою католицької церкви. Вражає, чи не так?
Але не все так добре. Проте я маю дещо проти тебе. Тепер від похвали переходимо до звинувачень. І перше з них – вчення Валаама. Це, звісно ж, відсилка до старозавітної історії, яка, згідно з цим тлумаченням, має дуже глибоке символічне значення.
І це, знаєте, блискуче ілюструє саму суть проблеми. Пам'ятаєте історію? Пророка Валаама спокушали багатством і земною владою. Так от, згідно з цим тлумаченням, Західна церква піддалася тій самій спокусі. Вона вплуталася у світську політику. Єпископи перетворювались на феодалів, на воїнів. Вони просто купували собі церковні посади. Це явище в історії відоме як інвеститура.
І це ще не все. Є ще одне звинувачення. Також у вас є ті, хто тримається вчення миколаїтів. Це, так би мовити, останній доказ у справі. І ось тут, друзі, криється просто дивовижна історична іронія.
Це, знаєте, схоже на такий собі психологічний ефект дзеркала. Подумайте тільки, Західна церква, яка вимагала від своїх священників безшлюбності, тобто целібату, звинувачувала Східну церкву, де священники могли одружуватися, у так званому миколаїтстві. А в той самий час на Заході процвітало явище конкубінату, тобто неофіційне співжиття священників з жінками. Виходить, звинувачували інших у тому, з чим самі мали величезну проблему.
Меч і престол. Так що ж ми маємо в сухому залишку? Давайте об'єднаємо всі ці докази. Вони чітко вказують на один центральний конфлікт, який, по суті, і визначив долю всієї епохи. Це боротьба. Боротьба між духовною та світською владою.
І ось у цьому і полягала фундаментальна, просто тектонічна розбіжність. Дивіться, на Заході, коли впала Римська імперія, утворився вакуум влади. І папа поступово перетворився на фігуру, яка претендувала на владу не лише в церкві, а й над королями та імператорами, став таким собі диктатором. А на Сході? А на Сході патріарх завжди діяв у рамках сильної імперії і вважався модератором, першим серед рівних братів.
І от саме це зіткнення світоглядів, згідно з джерелом, призвело до того, що два континенти християнства почали повільно, але невпинно розходитися. Це й стало головною причиною великого розколу 1054 року. Два світи просто перестали розуміти один одного. Їхні шляхи розійшлися, здавалося б, назавжди, роблячи примирення неможливим.
Прихована манна та нове ім'я. Але це ще не кінець історії. Адже послання до Пергаму – це не тільки критика, воно також обіцяє нагороду тим, хто переможе. І в цих обіцянках, як стверджує джерело, приховані ще більш вражаючі пророцтва.
Так що ж обіцяно переможцю? По-перше, прихована манна – символ таємного духовного знання. По-друге, білий камінь, що в римських судах означав виправдання. І по-третє, нове ім'я, таємне ім'я. І саме ця остання обіцянка веде нас до, мабуть, найбільш неймовірного історичного збігу в усій цій історії. Готові? Ось вражаючий зв'язок. Починаючи з 533 року, кожен новообраний папа римський відмовляється від свого мирського імені і приймає нове папське ім'я. Тільки вдумайтеся в це. Кожен з 533 року. Пророцтво про нове ім'я, написане за сотні років до цієї традиції, знаходить своє абсолютно буквальне виконання в інституті, який, за цим тлумаченням, і символізує Пергам. Збіг?
І це ще не все. Наостанок, мабуть, найдраматичніша, найзагадковіша деталь цього коду, що стосується папства. Останнє пророцтво. І воно пов'язане з одним єдиним числом.
276. Здавалося б, просто число. Але в біблійному символізмі, як стверджує джерело нашого аналізу, випадкових чисел просто не буває.
Звідки ж це число? У книзі «Діянь апостолів» є розповідь про те, як апостол Павло плив до Риму. Під час жахливої кораблетрощі врятувалися рівно 276 людей. І от джерело висуває просто приголомливу гіпотезу, що це число 276 є пророцтвом про загальну кількість пап римських до кінця цієї епохи.
Отже, що ж це все таке? Складний символічний код, розшифрований аж через 2 тисячоліття? Код, який, на думку автора тлумачення, дивовижно точно описує всі злети, падіння та унікальні риси католицизму? Чи це просто низка неймовірно глибоких, вражаючих історичних збігів? Тут уже вирішувати кожному.